Маю чудову можливість знову привітати дорогих глядачів передачі «Ранок з надією» добрим ранком, побажати гарного, мирного і тихого дня і разом з вами дослідити Святе Писання і скласти подяки Богові, який залишив для нас обітниці. Господь дає нам доручення, щоб ми досліджували Писання. А я хочу запропонувати, щоб ми досліджували книгу пророка Даниїла, яка відкриває майбутнє. І що сказав ангел Даниїлові, ми читаємо у 10 розділі книги пророка Даниїла. «І прийшов сказати тобі, що спіткає твій народ в останні дні, бо видіння це на далекі дні». Даниїл ототожнював себе з Ізраїлем і визнавав гріхи ізраїльтян як свої власні. Він молився: «Господи, помилуй, вислухай, Господи, Господи, зваж і учини. Не забарися задля себе, мій Боже, бо Твоє ім'я прикликано на Твій народ і на Твоє місто». Разом з тим, небесний вісник Гавриїл тричі назвав його мужем бажання. Як можна не розуміти того важливого факту, що небесний всесвіт тісно пов'язаний з нашим грішним світом? Дані Даниїлові пророцтва повинні наповнювати наші душі шанобливістю, смиренням, лагідністю, а нашу гординю стерти в порох. Тут ми бачимо також чудовий зв'язок між небесним усесвітом і нашим світом. Те, що спочатку було відкрите Даниїлові, пізніше було доповнене відкриттям, даним Іванові на острові Патмос. Обидві книги, Даниїла і книгу Об'явлення, слід уважно вивчати. Двічі Даниїл ставив питання, скільки часу залишається до кінця? Послухайте відповідь, записану у книзі пророка Даниїла у 12 розділі. «І я почув та не зрозумів. Тож я сказав: Господи, який кінець цього? А він сказав: Іди, Даниїле, бо слова закриті й запечатані аж до останнього часу. Хай будуть вибрані та хай будуть вибілені, і чисельні хай будуть випробувані вогнем, а беззаконні хай чинять беззаконня, і всі беззаконні не зрозуміють, а розумні зрозуміють. А ти йди, спочинь. Адже ще час до виповнення завершення, і встанеш на твій спадок у завершенні днів.
Лев з племені Юди, як пише в книзі Об'явлення, розпечатав цю книгу, книгу Даниїла, і відкрив Іванові, що станеться в останні дні. Даниїл виконав своє завдання, залишивши свідчення, запечатане до кінця часу, коли нашому світові належало почути вістку першого ангела. Ці питання надзвичайно важливі у наші останні дні. Книга Даниїла розпечатана в об'явленні Івана. Вона переносить нас у майбутнє до останніх подій в історії землі. Життя Даниїла відкриває, що Господь завжди готовий почути молитви розкаяної душі. Якщо ми шукаємо Господа усім серцем, Він відповість на наші прохання. Із цієї пророчої книги бачимо, звідки Даниїл брав свої навички і розуміння. І якщо так само проситимемо Бога про мудрість, Він примножить наші здібності і подарує нам небесну силу. Якщо ми прийдемо до Бога в покорі і послусі і з вірою молитимемося до Нього, як це робив Даниїл, то побачимо спасіння Боже. Нині ми повинні молитися так, як ніколи раніше, тому що ми живемо у часі кінця. Книга Даниїла сьогодні вже розпечатана, бо Даниїлу було сказано, як ми читали у Даниїла в 12 розділі в 4 вірші: «А ти, Даниїле, закрий слова і запечатай книгу аж до часу завершення, доки численні не навчаться і пізнання помножиться». Потрібно ретельно досліджувати Боже Слово. Книга Даниїла і Об'явлення заслуговують такої серйозної уваги, якої ми ще ніколи не приділяли їм за всю історію нашої роботи. Ми можемо менше зупинятися на інших речах, менше говорити про владу Риму і про заблудні церкви. Але особливу увагу слід звертати на те, що написали натхненні Божим Духом пророки і апостоли. Прочитайте ще раз книгу Даниїла. Послідовно пригадайте історії описаних у цій книзі царств. Зверніть увагу на державних діячів, церковні собори, могутні армії. І подивіться, як Бог принижував людську гординю і перетворював на порох людську славу.
Тільки у Бога правдива велич. Пророк бачив, як він позбавляє влади одного могутнього правителя і ставить іншого. Господь є монарх Усесвіту, який має наміри незабаром встановити своє вічне царство. Давні днями, як написано в книзі пророка Даниїла, це живий Бог, це джерело усякої премудрості, розпорядник теперішнього, який відкриває майбутнє. Прочитайте і зрозумійте, настільки бідними, слабкими, недовговічними, заблудлими і винуватими є смертні люди. Світло, отримане Даниїлом безпосередньо від Бога, призначалося передусім для наших останніх днів. Видіння, яке Даниїл бачив на берегах великих річок, тепер у процесі виконання. Усі передбачені в них події незабаром здійсняться. Поміркуйте, у яких умовах жив єврейський народ тоді, коли були дані пророцтва Даниїла. Ізраїльтяни перебували в полоні. Їхній храм був зруйнований, а храмове служіння припинилося. Юдейська релігія зосереджувалася на обрядах жертвоприношення. Юдеї надавали надзвичайне значення зовнішнім формам, але водночас втратили дух істинного поклоніння Богові. Господь допустив полон свого народу і припинення храмового служіння, аби зовнішні обряди перестали бути головним змістом релігії. Зовнішня слава відійшла, щоб відкрилася духовна суть. Відкриваючи світло своєму народові, Бог використовував людей, котрі належали до різних класів. Даниїл був юдейським князем. Ісая належав до царського роду, Давид був пастухом, але пізніше став царем. Амос теж пас овець, Захарія був полоненим, який жив у Вавилоні. Єлисей був землеробом. Господь висував пророків і князів, вельмож і простих людей, як узірцевих вождів, і через натхнення з неба відкривав їм істини, які вони повинні були передати його народові. А далі усе залишалося за людьми. Так сьогодні і з нами. Все залишається за нами. А що ми зробимо з вісткою, яку сьогодні нам відкрив Бог? Я хочу молитися, щоб ми були обачними, зрозумівши вістку від Господа, стали його послідовниками.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Свята книга Біблія, вона досить цікаво побудована як підручник, взагалі як книга. Ви зверніть увагу, що вона поділена на розділи, на тексти, можливо, для того, щоб легше можна було користуватися. Ніколи у вас не виникала думка, а чому так? Чому ось давав Господь видіння пророку Даниїлу, і він дуже хотів їх розуміти, але Господь сказав: Даниїл, це не для тебе, це відноситься на кінець часів. І ми з вами живемо в кінці часів, тому що сьогодні відкриті пророцтва книги пророка Даниїла. Сьогодні завдяки книзі об'явлення або книзі відкриття відкрита історія, що було, що є і чим усе завершиться. Та хочеться, друзі дорогі, щоб ми не закривали то, що відкриває Бог. Навіть тоді, коли воно нам незручне, а щоб ми його прийняли. І не ображалися, коли ми чогось не розуміємо. А те, що розуміємо, давайте практикувати у житті. І тоді ми будемо справжніми послідовниками. Христос сказав через Мойсея, що у тому буде праведність ваша, якщо ви будете старатися пізнати. А якщо сьогодні людина не прикладає зусиль, як вона зможе пізнати? Нехай Господь благословить нас сьогодні новими пізнаннями із Святої книги Біблії. До побачення!